Пане Олеже, вітаю. Сьогодні зранку ми почули в новинах, що був значний удар по Трипільській ТЕЦ, яка є дуже потужною станцією в розрізі Київської області. Тож всіх турбує зараз питання, чи слід киянам або загалом жителям Київської області очікувати на блекаути чи введення віялових відключень. На вашу думку, враховуючи цінність цього об'єкту, враховуючи те, що нам кажуть, що ураження були значні, наскільки взагалі для енергетичної безпеки Києва та області загалом це загрожує?
Ну, давайте скажемо, що дійсно, по даним, які були опубліковані в мережі, було повністю зруйновано об'єкт, тобто Трипільська ТЕС була повністю сто відсотків зруйнована. Це вже третій об'єкт, який зруйнований був для Центренерго. Перед цим було зруйновано об'єкти в Донецькій області і в Харківській області. А щодо того, як, як, взагалі, ну, як це вплине на генерацію електроенергії, на постачання електроенергії в Києві, в Київській області. Ну, потрібно говорити, що не тільки Київ і Київська область були запитані до Трипільської ТЕС. Це також і Чернігівська область, Житомирська, Черкаська області. А це досить потужний об'єкт, потужна генерація, а втрата якої вона серйозно вплине на постачання електроенергії в всій цій області. Але ще більше це впливає на постачання електроенергії в часи пікового навантаження. Тобто вранку з сьомої до десятої і з сімнадцятої до двадцять другої. Отут, напевно, одні з самих головних проблем, а, які в нас можуть виникнути в найближчі часи. Тому що покривати пікове навантаження на сьогодні тільки крім за рахунок імпорту в Україні практично нічим. Тому що об'єкти ДТЕК, ТЕС, а ДТЕК контролював близько сімдесят відсотків всієї теплової генерації. Більшість об'єктів в них зруйновані. А об'єкти а, наших ГЕС, гідроелектростанцій, також постійно а, подаються обстрілам, і частина з них також зруйнована. Каховська ГЕС взагалі була окупована і а, взірвана росіянами. А також буквально на минулому місяці а, була обстріляна і е, Дніпро, Дніпрогес. Також ми втратили там потужності, по маневровій потужності. Тому є величезна проблема, що ми не зможемо покрити наші пікові навантаження в найближчі часи. Найближчі, не ті, ну, часи мається на увазі, найближчий час, це Тиждень, два місяці і так далі. Тому що немає у нас просто за рахунок чого це все робити. Крім е, імпорту, а чи зможемо ми це забезпечити імпортом, ну, поки що складно сказати. Тому нас очікують вкрай складні часи з енергетикою. От відключення по факту нас очікують, так. А, де воно? Я не думаю, що Київ будуть відключати. В першу чергу відключення будуть все ж таки в інших областях, а вже ж, а якщо вже буде вкрай, якщо вже буде величезні в нас проблеми, тоді, можливо, дійдуть до Києва. А потрібно буде до цього готуватись, тому що, як ми бачимо по Харкову, відновлення постачання електроенергії в тому ж Харкові практично неможливо. А захистити об'єкти, як показує практика, також ми не можемо, незважаючи на те, на те, що на це все було витрачено величезні кошти, мільярди гривень. Ну, наприклад, на захист Трипільської ТЕС а, з бюджету було витрачено дев'ять і шість десятих мільярда гривень. І тут я задаюсь питанням до нашої влади, до прем'єра, до всіх інших його заступників, де всі ці мільярди, а, які нам гара-, якими нам гарантували стовідсотковий захист об'єктів енергетики, в тому числі і об'єкти а, генерації, об'єкти передачі Укренерго, тому що ну, вночі також було обстріляно чотири об'єкти Укренерго, і вони також були пошкоджені. Так а де всі ці мільярди?
Ну, я е, чув, зокрема, до речі, таку думку, що, мовляв, будь-який захист може захистити від уламків, а від прямих ударів е, неможливо захистити. Ну, так, е, я бачу таку експертну думку, зокрема. А також цікавить е, е, ваша думка щодо стратегічної перспективи. От е, зараз е, ми бачимо, що росіяни, вони змінили тактику ударів по енергетиці. Якщо у двадцять другому році е, цілями їхніми були розподільчі вузли е, енергетичні, то зараз вони б'ють саме по е, турбінам, тобто про, по елементах генерації. От на вашу думку, взагалі, чи зможемо ми от до наступної зими, тобто коли у нас буде найбільша потреба саме в, в електричній енергії, відновити те, що от зараз бомблять росіяни, враховуючи те, що вони б'ють саме по елементам генерації?
Ну, генерацію відновити в найближчий час нам вкрай складно буде, тому що для цього потрібно а, запас обладнання або виготовити нове обладнання. Єдиний варіант розглядається, наскільки я знаю зараз, це можливий варіант, знову ж, а, це взяти запчастини з тих теплоелектростанцій, які зупинені в вуглевій теплоелектростанції, які зупинені в багатьох країнах пострадянського пространства або постсоціалістичного пространства, починаючи, а навіть в тій же Німеччині є а, декілька ТЕС, які були зупинені, які е, також можуть розглядатись як запасні частини для відновлення обладнання. Але знову ж повертаємось, а, без нормального захисту а, відновлення цих теплоелектростанцій не приведе до поновлення потужної генерації, тому що нічого не за-, не заважає російським ракетам і далі влучати в нашу генерацію. Тому якщо там з підстанціями трошки простіше, да, а, обладнання у нас є заготовлення, ми його завозимо, там якось переформатуємо, і ми, в принципі, якось виходимо з ситуації з підстанціями. То з генерацією все буде набагато складніше. Тому говорити про відновлення генерації в найближчий час це дуже і дуже, ну, складно буде зробити.
Будемо сподіватися, що <clears throat> наші енергетики знайдуть рішення, як справлятися з такими надзвичайними викликами, з якими вони зараз стикаються. Я дуже дякую вам, пане Олеже, що
Я б не був би таким оптимістом, як ви, я б скоріше сказав, що людям потрібно готуватись а, до а, опалювального сезону. Якщо ви живете в приватному секторі, то наявність генератора вам точно не буде заважати. А от в багатоквартирних будинках буде набагато складніше, тому що там і генератор не врятує, та й встановити на великий багатоквартирний будинок генератор буде вкрай складно. Тому ми повинні бути готовими до того, що цієї зими ми будемо довго, багато годин сидіти без світла, без тепла і без води.
песимістичний прогноз, але важливо розуміти реалії, і я думаю, що наші глядачі дослухатимуться до цих порад і будуть готуватися до надзвичайних подій. Я дуже дякую вам, пане Олеже, що ви знайшли час прокоментувати це. Мені було приємно з вами поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам було цікаво почути вашу думку.
Да, дякую вам, що запросили. Мирного неба. Всього хорошого, до побачення.